Всім привіт! З вами знову я, Лілія, і канал Рожева Орхідея. І сьогодні в нас таке радісна така подія. В мене появився новий стіккіз. Хто дивився мої перші відео, точніше моє перше відео, то я вам хочу ще раз нагадати, що в мене є, я збираю фігурки резинові, які називаються стікізами. Ось моя колекція теперішня. Ось. Але сьогодні в мене з'явився новий стіккіз, це черепашка. Вона дуже часто попадається, але мені до цього вона не попадалась. Тому зараз вона в мене є. Ось. Плавнички.
Любов. Батько промовляв мені, слухай серце свого, друзів не лишай в біді, не скривди нікого. Завтра буде новий день, завтра буде новий шанс. Україна — це твій дім, в серці і в душі будь з ним. Час для добра, час відкривати світ, час дарувати.
Отже, ви побачили мій новий стіккіз. Я дуже рада, що він в мене появився, оскільки в дуже багатьох моїх однокласників, однолітків вже був цей стіккіз, майже у всіх, крім мене, тому що щось мені не попадалася черепашка, і я дуже хотіла її мати, але ну не получалося. Наконець-то, наконець-то вона в мене є, і я така рада. І я вам тільки що її, звісно, показала. Вона, в принципі, дуже красива. І, по-моєму, вона не така, як мій слоник, який постійно падає. Тому я думаю, що далі вже в ось цій моїй колекції буде починатися другий ряд. Це означає, що буде починатися новий ряд в моїй колекції стікізів. Я дуже рада, тому що тепер в мене 7 стікізів. Ось. Отже, вони в мене дуже гарні, правда, найбільше мені з них всіх подобається моя кіса.
Сама мила така з них всіх кіца і зайка. Ось. Гаразд. Всім па-па, з вами була Ліля і канал Рожева Орхідея. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, я завжди буду радувати вас новими відео. І до побачення. Пока.